І скільки цікавих пропозицій в Аврорі. Сьогодні почались новенькі акції. Буду показувати основні позиції з найбільшою знижкою, там, де світло, біля вікон, <laughs> тому що немає світла, вже декілька Аврор обійшла. Ну, ось тут більш-менш сподіваюся, що видно, акції почалися сьогодні, 10-го, буду діяти по 16 у всіх магазинах «Аврора» по Україні. Набір приладдя канцтоварів ось такий. Гляньте, кнопки, ну все, тут є 4 ділення, різноманітне це приладдя, 55 гривень замість 64. Ой, а блокнот дуже гарний. В6 з пухнастою обкладинкою. Деко 88 гривень. Дуже милий, легенький і приємний. Кава старого лева. О, це класно, дивіться, 450 грам за 234 гривні. Класна ціна, начебто і знижка невелика, але 450 грам за 234, це якщо б, звичайно, ну, 200 грамову брати пачку, то 100 десь, ну, 115-120 гривень. Далі кава. Кава, що це таке? Преміум плюс гранульована розчинна. Гранульований розчинний кавовий напій. Преміум від Finit. 194 гривні за 300 грам. Ну, розчинна кава. Далі йде молоко згущене. Вперше бачу з таким зайчиком. Називається Полтавочка, 290 грам. Консерви молочні згущені, 290 грам, нежирне 37 гривень. От нежирне, не вказано, скільки тут жиру. Знижка 16%. Ой, оці дуже смачні цукерки, пташине молоко, це виготовляє польський бренд Ведел, називається. Якось такі з Польщі привозила, дуже смачні. 340 грам цій коробочці 184 гривні, замість 219. Так, а це у нас цукерки асорті. Я думала, це якісь келихи, <laughs> а це цукерочки. Асорті де шампейн з шампанським всередині. Так вони її якось поставили, нічого й не прочитаєш. Нічого собі. 84 гривні за 114 грам. Цукровий сироп входить. Так, терте какао, глюкозний. Та ні, тут просто як смак виготовляє Литва, да? Вільнюс, прале. Я думала, що вони прям всередині алкогольні. 4,2 градуси, мабуть, це таке алкогольні. 84 гривні замість 99. Так, далі у нас іде лампа. Ось така Євроелектрик 12В, світло-біле, Е27 цоколь. 49 гривень замість 64. Гарна знижка, 23% дійсно. Далі це у нас прожектор світлодіодний з датчиком руху Євросвітло, 289 гривень, 850 ЛМ, холодне світло з датчиком. Так, що тут ще показати вам? 10 Вт.
284 замість 349. І знову лампочки, ух ти, від Philips. LED-лампа Philips A60, Е27, знову цоколь, 55 гривень. Замість 77, знижка на неї 29%. Гарні знижки на лампи, да, получається? Тут 23, тут взагалі 29. І знову лампа LED з датчиком руху, Nanotech A60, цоколь знову Е27, 159 гривень, мабуть, із-за датчика руху, да? І знову з датчиком руху така мінус 33%, патрон Е27. Так, на неї знижка 100 гривень, виходить, 33% знижка. Євро світло виготовляє, бачите, яка вона цікава, світло-біле. Знову тут колонка у нас, прям техніки скільки, портативна колонка. Ух ти, вона така важкенька, слухайте. Один рік гарантії, чітке звучання, ще й підсвітка від бренду Havit, кругленька, отака буде симпатична. Що тут іще написано? Портативна колонка. 399 гривень. Знижка також непогана, 20%. Взагалі на колонки рідко такі знижки бувають. Це у нас колонка портативна від Havit, ось така. Так, портативна Havit, чорна 5 Вт, 349 замість 399, отут всього 13% знижка. І 24% знижка на джойстик ігровий, дротовий з USB, 129 замість 169. Фор, я тільки не розумію, як бренд називається. Вверх ідемо. Тут у нас світильник настільний, декоративний. Знаєте, як зараз зроблю отак от. <laughs> Стану на одну сходинку. Тут дівчата якраз викладали. Нічого, я думаю. Мені буде зручно показувати. Світильник настільний, скляний. Гляньте, він отут іде на батарейці. Home Style бренд називається. Він як в формі грибочка, так і написано 199 замість 279. У них так на край поставили, якось, не знаю, 29% знижка. Знижка 20%, лампа настільна. Ну, виглядає непогано, да? Така красива, декоративна, мережевна. 399 замість 499. Відбілювач від Міс Хелен, кисневий, концентрований та універсальний. Тут цілий кілограм, сухий відбілювач, без хлору та фосфатів, 111 гривень. Замість 149, до речі, він підходить для дитячих речей. Далі йде Ленор, кондиціонер для білизни Ленор, золота орхідея та ваніль. Отакий один аромат. 212 гривень, тут літр 239 грам. <laughs> І далі йде Фейрі, два види, яблучко та лимон. Літр 350, 179 гривень замість 219. Так, і тепер на сходинку йду вниз.
Тут у нас ідуть, що це таке? Гамаші чоловічі в асортименті, аж цікаво стало. Я не знаю, покажу вам трішки їх, да, які вони тягнуться. Гамаші чоловічі. Так, ось так вони виглядають. От на ньому. Знаєте, вони такі приємні, не товсті, ще й різних кольорів. Ще такі сірі, така резинка зверху. Гамаші чоловічі по 109 гривень замість 129, розміри там вказані. А ось їх хтось відкрив, чи вони самі. Слухайте, такі гамаші краще, ніж жіночі. А, це вже легінси пішли дитячі. А, це легінси дитячі. Вони такі класні. Всередині на флісі такі приємні. Резинка широка, вообще класні. Ці легінси дитячі. Ну, колір такий антрацит, мабуть, тут один колір. 77 гривень замість 99. Дуже-дуже приємні. Далі йдуть шкарпетки махрові від Лета. Лета – це український бренд. В складі тут бавовна повинна бути, да, 60%, 44 гривні. Теплі махрові всередині, кольорів багато, покажу вам. Є ось різноманітні, з принтом написані. Ну і розміри вказані. Тут 41, 43, 46, 44 гривні. Так, із цікавенького підемо. Ну тут швидко вам. Гель для очищення обличчя, ось такий Let Beauty, 84 гривні, 150 грам. Два види пінки від Elen, 150 мл, 59 гривень. Пінка очищуюча Let Beauty, 84 гривні з пілінгом, 150 мл. Вода міцелярна, 59 гривень від Kleenex, майже 500 мл. І крем для обличчя «Зелена аптека» зволожуючий, 37 гривень 100 мл. Далі гель для душу 1 кілограм від Б'янка, цілий кілограм в асортименті 104 гривні. Тут я бачу одного виду. Крем-мило рідке, Мілді, також з дозатором, і той гель для душу з дозатором. Алмонд 520 мл за 37 гривень. Ще й крем-мило, як бачите, ну таке не супер густе. Це у нас гелі для душу парфумовані. Ліора 260 мл, 84 гривні. Морська сіль для ванної, Желана, іланг-іланг і Желана, зелений чай, 32 гривні за 500 грам. Так, косметику не буду показувати, не всім це цікаво. Далі шампуні для волосся і тіла. Оберіг бренд називається. Аюрведичні шампуні. Є аюрведичний, а є кокос. 500 мл, 74 гривні. Якщо хтось користувався, напишіть, дуже цікаво. Еколайн – це у нас маска догляд для сухого волосся. 39 гривень за 200 мл. Гарна ціна. Еколайн – це той бренд, який виготовляє фарбу Рябіна. І тут різні ці масочки по 39 гривень. Знову шампунь від Еколайн 2 в одному, три види по 49 гривень, 250 мл. Крем-мило Шик з дозатором 500 мл, 49 гривень. І знову ця Б'янка, тільки вже різні Так, от бачите, сицилійський апельсин 104 гривні. Це у нас рушники паперові від Софії. Так, 38 гривень. Тут двохшарові 130 листів, замість 44. Ось такі в коробочках серветки паперові від Сілкін 150 штук, двохшарові, ціна 38 замість 44. Є різні малюночки. І отакий величезний Big Roll, називається рушник паперовий від Екола 149 гривень, замість 179, 17% знижка. Тут 500 відривів. Ще хочу показати, тут хапай або розберуть, сюди світ якраз, ну, світло є, освітлення. Взуття зимове калоші з хутром 219 гривень. Різні є, оце 43 я взяла. Ну, от я маю на увазі різні розміри. Сподіваюсь, що видно. Ну, більш-менш так на зручні вони. Схожі і легенькі, от як крокси легенькі, не такі. З 10 по 16 акція, дивіться, плита електрична, настільна, ось така, 15,5 см в діаметрі від Хьольмер, 1000 Вт, 329 гривень, на неї знижка 18%. Так, я вам його так ближче сюди хочу показати, бо, по-перше, мені здається, вона зручна, такого невеликого розміру, 1000 Вт потужності. Так, це німецький бренд написано, до 420 градусів, один рік гарантії. Що у нас? Нічого крім магії. <laughs> Напруга, діаметр, кількість комфорок 1, тип керування 5 позицій, поворотний перемикач, регулювання від 80 до 420, термостат від перегрівання, матеріал корпусу метал, матеріал комфорки чавун, колір чорний. Ну, дивіться, ось така пропозиція. Ну, начебто і знижка така не супер, да, велика, але все одно замість 399 329 гривень. Економія більше, ніж 70 гривень. Далі йде кавамолка електрична від Євроелектрик бренд. Так, 20, так, що тут до 20 помолів, без підзарядки, 5 ступенів помолу, 549 гривень, замість 649. Така кавомолка, її можна підзарядити, да? 5 ступенів помолу, ідеально підходить для таких типів, ну, еспресо, моко, чайник, сифон, френч-прес, для всього дрібніший помол за часовою стрілкою, крупніший керамічний подрібнювач забезпечує якісний та однорідний помол кавових зерен, спецій та горіхів, насіння та інших сухих інгредієнтів. Що іще? Ага, є кабель USB в комплекті, гарантія 12 місяців, кавомолка електрична з акумулятором, 1800 ємність акумулятора. Ну, ось так. Слухайте, ну, здається, непогано. Мені взагалі здається, це, по-перше, новинка, я її раніше не бачила. 549 гривень ціна.
Бреф Актив, сила Актив, лимонна свіжість, ціна 59 замість 88 гривень, тут аж 33% знижки. Один цей блок іде. І Бреф ось такий спа Гармонія з 64 гривні замість 99. Отут знижка, прям, мені здається, величенька, да? Не видно, яка, 45%. Освіжувачі повітря на поличці хапає або розберуть різні аромати. Освіжувач повітря Purple Station 300 мл в асортименті 49 гривень. Серветки вологі дитячі від бренду Ліро, Ромашка та Алоє з клапаном 120 штук. Велика, ну дійсно видно, що упаковка велика, 54 гривні замість 64. Мається на увазі, є ромашка, а є алоє. Тільки ввімкнуть світло, я вже зроблю тоді акції, <laughs> покажу у всіх відділах, там просто темно, ну немає сенсу ходити по такій темноті, не буде це цікаво дивитися. Також все просять мене показати красивий різдвяний посуд. Якщо так назбирається на цілий огляд, то зроблю окремий огляд. Дякую, що дивитесь, в якому магазині я робила цей огляд. Як завжди, в першому закріпленому коментарі буде адреса. Нагадую, що акції почалися сьогодні, 10 листопада, і будуть діяти по 16 листопада у всіх магазинах «Аврора» по Україні. Всім пока!